Ця установка вартує мільйон доларів США. Аналогів в Україні поки немає. З її допомогою рятувальники вчаться діяти в середовищі несприятливому з умовами дихання. Вага симулятора пожежі, привезеного до Ужгорода, тридцять три тони. Його, так би мовити, позичили для тренувань вогнеборцям Срібної землі лише на три дні сусіди з півночі, які завітали у столицю Закарпаття в рамках проекту транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна».
Zadanie wszystkich ratowników, którzy zostają przeszkoleni przy około sześćdziesiąt osób z Użgorodu, to jest przejście tej komory i zamontowanie tej komory, przejście w trudnych warunkach w temperaturze do ośmiuset stopni.
Тут шістдесят пожежників, які працюють у Ужгородському пожежному управлінні. Вони мають пройти через це випробування, і таким чином вони навчаються, як діяти у таких ситуаціях.
Направду, диму генерує це тренувальне диво не менше, ніж утворюється через годину після займання будинку, можливо, навіть більше. Те ж саме можна сказати про ефект всередині вантажівки. Температура сягає вісімсот градусів. Кілька секунд перебування на мінімальній відстані від установки без відповідного спорядження на початку навчання викликали пощипування слизової оболонки очей та навіть спричинили легкий перегрів тіла.
Szkolonych.
У тренажері водночас може знаходитись троє-четверо пожежників.
Natomiast trenażer zasilany jest gazem czystym propanem.
Для вправ використовується чистий пропан, який не є шкідливим як для середовища, так і для людей, які тут перебувають.
Dzięki temu jest w pełni ekologiczny zarówno pod względem spalin gazowych, jak i samego dymu, który
До речі, тренування на кшталт цього лише у сусідів і в інших умовах для наших рятувальників відбувались протягом літа. Зокрема, вчились в іноземців розрізати транспортні засоби, які потрапили в аварії, і діставати звідти потерпілих, та здобували ази дій на водоймах в надзвичайних ситуаціях під час керування моторними човнами. Одержали документи європейського зразка, які гарантують їм при потребі роботу у відповідних службах за кордоном.
Машина важка, разом з тим є відповідні граничні дозвіли на проходження одиничних таких транспортних засобів дорогами України у новій відповідності з спеціалізованим супроводженням, що було зроблено силами нашої власної служби безпеки дорожнього руху. Стосовно вартості цього тренажера, коментувати дуже важко. Мільйон доларів – це досить висока, велика сума. Ну, разом з тим будемо користуватися тою підтримкою, допомогою, поки нам може надати Європейська Унія. Будемо його використовувати.
Що ж, додати нічого, будемо сподіватись, що колись нам буде під силу придбати подібну камеру. Адже запобігти нещастю означає врятувати життя та вберегти від наслідків лиха. А це, як відомо, кредо Державної служби України з надзвичайних ситуацій.